Дуб звичайний – мільярдне дерево, яке висадили в парку біля головного корпусу УжНУ представники філії «Карпатський лісовий офіс» у межах програми президента «Зелена країна».
Завершена перший етап акції «Зелена країна» програми президента з висадки 1 мільярда дерев. Ми висаджуємо це дерево на території парку Ужгородського національного університету. По загальній програмі в філії «Карпатський лісовий офіс» було висаджено 120 мільйонів молодих дерев, з яких понад 37 мільйонів висаджено в Закарпатській області.
Дуб посадив демобілізований військовий лісівник, нині завідувач сектору охорони і захисту лісів у Закарпатській області філії «Карпатський лісовий офіс» Віталій Райніш із сином. Символічним є і саме дерево, і місце висадки, каже Віталій. Він захищав країну і в 2014-му, і на початку повномасштабного вторгнення.
Дерево дуб, яке уособлює мужність, героїзм, буде рости до 100 років. Чому ми висаджуємо його тут? В 2021 році я закінчив навчання в цьому навчальному закладі. Зараз повернувся до роботи. В 2022 році на початку повномасштабного вторгнення вдруге пішов на війну і наразі працюю в лісовому господарстві в секторі охорони захисту лісів.
До акції долучилися й представники УжНУ.
Ну, нам сам Бог велів долучатися до акцій такого змісту, і студенти кафедри систематично приймають участь у таких акціях, оскільки кафедра готує лісівників. Тобто садити ліс – це наш обов'язок професійний. І наші студенти, які тепер працюють в області, практично у всіх колишніх районах, у всіх надлісництвах і в Карпатському лісовому офісі, вони цьому учаться.
Дуб в УжНУ приживеться, запевняє пан Людвіг.
Уже 15 років кожен рік на весняній толоці ми проводимо посадку, і це, що ми бачимо тут навколо нас, це фактично садилося нашими студентами. Бачимо, що хоч не дивлячись на такий сухий схил, скажімо так, в літній період то дуже сухо, більшість дерев посаджених прижилося. Тобто умови такі, що у цього дуба буде все добре. Він посаджений із таким великим об'ємом ґрунту, тобто приживлюваність за таких умов 100%, можна так сказати.
Висаджувати ліси – необхідність, адже вони захищають від руйнівних наслідків зміни клімату. Тож їхнє відновлення вкрай важливе, зокрема й для майбутнього карпатського регіону. Учасники акції мріють, аби мільярдний дуб ріс сотні років під мирним небом. Тим часом продовжують осінню кампанію з висадки молодих лісів. До прикладу, вже виконують другу частину програми, у якій йдеться про збільшення площі лісофонду на 1 мільйон гектарів.